Дорогі підписники, добігає кінця моя перша за життя відпустка, коли я не п'ю алкоголь. І такі думки: із сорока років, прожитих мною, потрібно було шість місяців на роздуми, рік і два місяці тверезості, щоб стати іншою людиною, яку цікавить архітектура, історія, культура, мистецтво. Щоразу, коли я замовляла до страви лимонад чи фреш, я думала, скільки в мене крав алкоголь. І я хочу моїм всім підписникам подякувати за ваш внесок у формування цієї тверезої позиції моєї, що вона правильна. В свою чергу хочу кожному з вас побажати не боятися починати все спочатку і відчувати ті самі чудові відчуття наповненості життя. Мені, коли я пила, надзвичайно не вистачало відчуття наповненості. Було враження, що я живу на паузі. Продовжуємо тверезіти разом, наповнювати своє життя сенсами. Підписуйся на мій канал.